Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний калейдоскоп. Сьогодні 26 лютого і підійшов час звітувати у спільному проєкті Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. В цьому місяці в рамках цього проєкту я зв'язала три пари шкарпеток. Перша пара була зв'язана із пряжі Alize Real 40+, ось такого бежевого кольору. В'язала я їх, прив'язала невеличку різиночку, 10 рядочків, різиночкою 1 на 1, потім перейшла на різинку 3 лицеві, 1 виворітна і продовжувала в'язати до п'ятки. П'ятку теж продовжила в'язати різиночкою, а далі перейшла вже на лицьову гладь підошву, а верх шкарпеточки так і продовжувала в'язати різиночкою 3 лицеві, 1 виворітна. П'ятку я тут вив'язувала цю підкову. Я її в'язала по майстер-класу нашої української майстрині, але я в'язала і у минулому місяці по цьому майстер-класу, тому цей місяць я вже не враховую це в номінацію. А нове, що я тут вив'язала, це було закриття. Я ще в цьому місяці не робила, чи взагалі не робила такого закриття шкарпеток. Я в'язала, закривала стрічковим методом, але коли зшивала, я закривала до кінця, залишивши по 3 петлі, 4 петлі, по 4 петлі з одної і з другої сторони одну тільки стрічку. І коли зшивала, то зшивала петлі оцієї стрічечки. І тому в мене вийшов такий гострий носочок. Я зазвичай так в'яжу рукавички. А цього разу вирішила зробити таке закриття і у шкарпетках. Вийшло непогано. Ну, попробувала. Ніби виглядає непогано. Хоча для мене це не... Ну, я зазвичай я так не закриваю. Отакі шкарпеточки в мене вийшли перші. Тут у мене пішло 80 грам пряжі. Вони важать 80 грам. Слідуючі зв'язалися шкарпетки із нової для мене пряжі. Ой, це бабінна пряжа.
Геть нова для мене. Вона така товста, і мені здається, тут не 300, тут десь грам, мабуть, 200, ну, 250, мабуть, навіть не 250, десь грам 220-200 в 100 грамах, чи метрів. Да, десь 200-220 метрів у 100 грамах. Ну, що я можу сказати про цю пряжу, що вона дуже важка в роботі. Вона дуже, ну, така, не знаю, в'язала ніби канатами. Тверда, колюча. Вона, звичайно, коли постирала, коли я її попрала, подивіться, вийшов отакий, ну, тут не видно, як вам показати. Вийшов пушок такий на ній гарний. Вона дуже тепла. Я тут геть і не спорю. Ці шкарпетки дуже теплі, але в'язати їх дуже важко. І зв'язались вони у мене великі. Я тут брала по 12 петель, хоча на цих шкарпетках я брала по 10 петель, а тут я взяла по 12 петель на кожну спицю і в'язала от такою ламаною різиночкою, дві лицеві, дві виворітні, один ряд, а другий ряд в'язала всі лицеві. Тут теж йде п'ятка підкова, але вони в мене вийшли такі величезні, ну, мабуть, на 45-й, 47-й навіть розмір. Дуже здорові шкарпетки. Такі, знаєте, справжні чоловічі здорові шкарпетки. І важать вони 135 грам. <coughs> Я навіть не заховала ниточки, коли набирала петлі. Ну, це не страшно, це можна. Це я заховаю ці ниточки. Тут я не використала ніяких методів, закривала звичайним закриттям, цим стрічковим. Спочатку я закриваю в кожному другому ряду, поки у мене не залишиться на спицях 12 петель, по 12 петель спереду і ззаду, знизу, зверху і знизу. Потім закриваю в кожному ряду. І виходить отакий красивий мисочок, він рівномірно заокруглений.
Ну, тут єдине, що це нова для мене пряжа. Це номінація "Нова для мене пряжа". Другі шкарпетки і треті шкарпетки я в'язала із пряжі Superwash. Це у мене номінація "Подарована пряжа". Цю пряжу, <clears throat> ну, мабуть, ще рік назад, а може і раніше ще. Ну, десь рік чи 2 роки тому мені подарувала донька. І так вона в мене лежала. Я кілька разів пробувала з неї щось в'язати, ну, шкарпетки в'язати. Починала і починала згори в'язати, потім розпустила. Починала в'язати від миска, теж розпустила. От ніяк вона мені не йшла, ніяк не піддавалась мені ця пряжа. А цього разу я все-таки вирішила зв'язати з неї шкарпетки. Я набирала на спиці по 12 петель. Це, виходить, 48 петель на спиці. В'язала резиночкою 2 на 2. Резиночкою я в'язала аж до п'ятки. Повністю вив'язувала резиночку 2 на 2. П'ятку теж в'язала резиночкою 2 на 2. І коли закривала, отут теж у мене йде резиночка 2 на 2. Вся п'яточка зв'язана такою резинкою. По боках від резиночки я опускаю 3 петлі цієї хусткової цієї в'язочки. Мені так подобається, воно так гарно виглядає. Цікавенько. Потім вив'язую клин підйому, як зазвичай, це всіх я носочках чи цих шкарпетках роблю однаково. І далі теж продовжила в'язати. Верх шкарпетки йде різиночкою 2 на 2, а підошва просто лицевою гладдю. І закривала, звичайно, стрічковим закриттям і зшивала голочкою мисочок. Як завжди, коли в мене тут залишається вже 6 петель, я їх переношу на дві спиці і закриваю голкою. Такі вийшли в мене шкарпетки. Вони, правда, в мене на таких блокаторах, в мене блокаторів немає. І саморобні.
Отакі гарненькі шкарпеточки. Оці шкарпетки десь йдуть на 37-38 розмір. І на них пішло, я не знаю, дуже дивно, але пішло дуже мало пряжі, 45 грам всього пішло. Я не знаю, якось дівчата говорять, що 100 грам пряжі їм не вистачає на шкарпетки. А в мене із моточка 100-грамового виходить дві пари шкарпеток. Ну, буває, що трошки там на другу пару не вистачає, то я додаю або різинку, п'ятку чи мисочок. Ну, на шкарпетки на дві пари, майже на дві пари, а коли і на дві, у мене вистачає. Може, я в'яжу просто так вільно. У мене петлі не затягнуті і дуже вільно в'яжу. Отакі вийшли шкарпеточки. Я розмотала моточок на два клубочки і коли в'язала, в'язала зразу два носочка на спицях. В'язала на спицях номер 2,25 на кругових. Ці шкарпетки на кругових спицях в'язалися і відразу дві пари. Оці я в'язала, спочатку один вив'язала, а потім другий. От чому я не люблю так в'язати, чому мені більше подобається в'язати два відразу. Тому що цей зв'язався, цей буквально через кілька днів в'язався вже. І в мене або я вільніше вже в'язала, ну не знаю. Оцей якийсь вийшов трошки більший, хоча по петлях тут усе точно, тому що я все рахувала, а він вийшов трошечки такий ширшенький. Ну, воно не сильно видно, але є. Бачите, ось от чуть-чуть він такий ніби більший. Коли складати, рівно скласти. І, ну, я думаю, це не сильно страшно. При пранні вони трохи вирівнялися, але все одно видно, що один чуть-чуть такий, ніби вільніше зв'язаний. Тому і стараюся в'язати відразу два. По-перше, для того, щоб не рахувати петлі, а по-друге, якраз іде натяження нитки однакове, і І виходять тоді шкарпетки однакові. Може, від настрою залежить. Я навіть і не знаю, чому так виходить. Хоч спиці ті самі, руки ті самі, а і кількість петель та сама, усе те саме, а одні виходять більші, другі менші. От тому треба в'язати два зразу. От все, що в мене зв'язалося у цьому місяці. Ну, я так і планувала кілька пар зв'язати. Я ще хотіла зв'язати одну пару із залишків пряжі, але не зв'язала. Хоча ще сьогодні тільки 26. Ще в мене є 2 дні, ще я спокійно можу зв'язати і із залишків пряжі. Можливо, завтра на роботі і почну. Оці шкарпетки в мене зв'язалися на роботі. Якраз були в мене, був вільний час, і я потрошку-потрошку вдома тільки вже дов'язала кінець мисочка і закрила. От такі в мене просування із в'язанням, такі справи із шкарпетками. На цьому я своє відео закінчую. Дуже дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте ваші лайки, вподобайки. Ну, кому не подобається, пишіть, що не подобається. Я буду читати усі коментарі, і хороші, і погані. На цьому всім до побачення, всім всього самого доброго і пока-пока.
Не видно номера. Хотіла показати вам номер спиць. 2,25 від KnitPro. Лісочка 80 см. В'яжу носочки. Це в мене буде в рамках проєкту шкарпеткова скринька дизайнерських бажань. І ці носочки чи шкарпеточки я в'яжу із подарованої пряжі. Де номінація подарована пряжа. Так гарно в'язати. В'яжу відразу дві шкарпеточки, для того, щоб відмотала моточок, розділила на дві отакі клубочки, на два клубочки і в'яжу на одних спицях, але відразу дві шкарпетки для того, щоб не рахувати петлі. В'яжу відразу одну і другу, і мені так легше, тому що я в'яжу на роботі, зараз нікого немає, в мене є така вільна хвилинка. Якщо підійдуть якісь клієнти, мені легко відкласти просто в сторонку і не потрібно запам'ятовувати, скільки рядочків я пров'язала, скільки петель. Так що от така в мене робота на роботі. Я, звичайно, виконую свої обов'язки. А коли випадає така вільна хвилинка, займаюся своєю улюбленою справою.